Не кажи нікому, не бери до голови, не зважай, все переживи. Не кажи нікому, як воно тебе пече. Журба най у море потече, і нехай десь там буде дощ, і нехай десь там впаде сніг.
Крокси, да? Крокси. Куди ми їдемо, дівчата?
На лапапа!
В аквапарк. Друзі, їдемо в аквапарк. Кума Лізі, стій машини. Кума Лізі подарувала, стіймо, подарувала квитки в аквапарк. Зараз беру і старших дітей, пару квитків докупимо, так що ще Лізушка побуває в аквапарку. Переходимо. Це їй на день народження кума. Подарунок. Матвій, ти піцу будеш? Ще? А, ти їси якусь? Ага, Матвій топче і суші, і піцу. Дівчата, куди ми приїхали?
Папа.
Аквапарк.
Мама, можно мне тоже попробовать?
Ще підемо. Давай.
Ты ж попробовать хочу.
М?
О.
О.
Ну все, поели пиццу и домой. И вверх и вниз головой висеть.
Я всегда на ногу цепляю, нормально. Так, Ліза, ти почула, повинні браслет на ножку браслет одіть.
Да.
Да? Почула? І щоб не загубити і не знімати його.
Через полчаса закрывать.
Доця, де дитячі, покажи. Так, класно.
Мама, давайте ее
Аліса, ні, йдемо далі, доця.
Рукавники ее.
Ні, на рукавники не треба. А де дитячі, я не пойму. Там, підожди, Ліза, Ліза, почекай, Ліза.
Вон детский бассейн.
Ото далі.
И вот там детский. Что?
Дивись, скільки тут багато.
Что, что, что?
Класно.
Да.
Ага, класно, да?
Да, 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 да.
Вода така класна. Підожди, не бризкай точно, підожди, давай Аліса хай з'їде, я зніму.
Мама, ну я ну не бойся!
Залазь, залазь. Аліса тобі, Ліза тобі покаже, давай.
Алиса, я ей покажу! Лиза, ну не бойся, я уже не
Не трогай, не трогай, вона сама.
Я не хочет.
Вона залізе сама, а там їй даси тоді круг.
Хорошо.
Де Аліса? Аліса, почекай. Аліса! Аліса! Без мене не спускайся, бо на води нап'єшся. Давай. Почекай, кажу. Почекай, кажу. Отож, бачиш без мами як? Бачиш без мами як? Давайте заходимо. Так? Давай. Ти сама?
Мама, кто мне раскинет?
Давай. Заходь, диви, як тут класно. Тут, тут ще тут для діток, дивіться, які горки. Да? Шли. Як ти стрибав, покажеш?
Де?
Ні, отам, вони в дитячому ж явно.
Клас? Класно?
Ого.
Ого, да? Чаша там. Ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди. Змерз.
Да, но у меня еще после того, как я первый раз видел, что это холодно.
У мене вже плечі, мабуть, згоріли. Надо хоч лягти окунуться.
Я не знаю, я даже на солнце лежал, но все равно холодно.
Мої дівчатки такі плавають. Сама старшенька і сама меншенька. Аліс, ну що, класно? Диви, тут стільки. Класно? Ліза там сидить. Лізушка!
Подожди, она хочет... Она хочет с большой горки, с маленькой горки.
Маленькая, давай. Ой, мама тут тоже присесть, что ли? О, как хорошо. Класс. И водичка тут. Надо и маме тут плавать. Все как мелко, хорошо. Все тут раз. Ой, чуешь, а если я вот так вот пойду? О, як хорошо. Зачем мені глибокий басейн? Отак. Матвей, іди до нас.
На глубине.
На глибині. Ну що? Класно? Матвей, голова не закрутилась?
А?
Голова не закрутилась? Ну що?
Нормально.
Я не бачила. Стрибати заборонено. Іди залазь і Лізу потроху. Давай, давай. А не Ліза наша.
Я настоящий застрял. Она
Віка, коротше, вообще побігла. Думаю, ну вас в баню. Пішли, там у вас ще за цей коктейль остався.
Я полотенце упал.
Давай я його понесу. Клас! Опа! А Ліза де? Де наша Лізочка? Де? А ну піди глянь, де Ліза? Де вона з тим кругом? Вода шумить. До речі, хочу розказати, це аквапарк, той, що знаходиться в місті Кременчук. Е, непогано, дуже сподобалось. Але по цінам розкажу. Тут басейнів багато, е, є і такі двометрові, і там, е, ну, десь так півтора, напевно, метра, і дитячих тут два. Дітям подобаються різноманітні гірки, і високі, і нижчі. І загалом тут можна і поїсти купити, і напої. І ціни, в принципі, більш-менш нормальні. А, так що, хто тут буде, хто неподалек, то рекомендую. До речі, багатодітним розкажу, в мене було три подарункових, кума подарувала дорослих квитка. Це на цілий день. Ну, тобто, як хочеш, время вибираєш, але загалом можна і цілий день. І я взяла два дитячих дівчаткам по посвідченню багатодітним. Воно вийшло так, дитячий коштує сімсот п'ятдесят на день, на цілий день, а по посвідченню триста п'ятдесят. Тож, друзі, я за сімсот гривень взяла два квитка для менших донечок по посвідченню. І загалом треба дізнатися, якщо по посвідченню ти йдеш з дітками по своєму багатодітному, то я вроді як і дорослим, тому що супровод дорослих, там теж знижки йдуть. <laughs> Я тут. Тож і старші діти добре, що зі мною вигулялися там на дорослих гірках катається Матвій, Віка в басейні пішла в дорослому плавати. А дівчаткам, тож для діток тут різного віку, дорослим дуже класно. А шезлонгів дуже багато, тож від сонця можна сховатися, тож класно. Завдяки кумі виїхали, відпочили. З дочкою. Класно, друзі, так класно. В аквапарку ще тут ні разу не були. Будемо тепер ходити, да?
Угу.
Сподобалось. Доця була, звісно, були ж ви, да?
Да.
Підемо зараз подивимося, де дівчата, бо ми тут в дорослому басейні, тут глибина два метри. Да. А Матюшик там з малими, зараз підемо туди, що там. Клас.
Угу.
Ти накупалась, доць? А, а Ліза наша плаче, не можемо її забрати. Давай, давай, Лізуня. Давай. Доць, чого ти плачеш? Давай.
Я не хочу.
Давай лапті, давай. Ну, чудово, Лізушка йде всю дорогу плаче, да?
Я не хочу, давай.
Так, ми ж тут просто попрямуємо. На музику прийшли, да? <laughs> Будеш пробувати? Да, сьогодні музика і танці. Ну, яка квіточка гарна. Що це таке за квіточка? Гарна. Так що Алісочка все-таки погодилась, там така маленька віолончелька, якраз для неї манюсінька така. І вона так почала все сама ставити, бо вона пам'ятає, Лізочки все помагала розставляти. Ну, подивимося, можливо, навіть і буде вже і на спеціальність ходити. Ліз, ти на музику хочеш іти? Ти розказуй, ти казала, скучила.
Учила.
Зараз узнаємо, що там наша Аліса. Да, балуєшся. Давай, проходь. Давай, давай, Алісу зараз забираю, а тебе залишаю на заняття. Розказуй, тобі сподобалось чи ні?
Потом.
Сподобалось?
А я буду еще играть.
Важко? Будеш, будеш, хочеш, будеш ходити. Не важко тобі було? Доць, важко було чи ні? Пішли, йдем, ідем. Що це в тебе таке?
Зайчик на карандаш.
Зайчик. Це вчителька тобі дала. Собачки якраз трьох кольорів. Чорна, біла і рижа. Да? Доцюнь, тобі сподобалось? Моє сонечко. Ти вже плачеш, зайчик мій маленький. Що сталося? Розкажи.
Меня Лиза ударила.
Штовхнула тебе. <laughs> Я кітя маленька. Ай, Ліза. У нас є час, пішли тоді купимо тобі для музики. Що купить тобі для музики? Щоденник і зошит. Ти точно будеш ходити? Да? Ну добре, тоді пішли виберемо, да?
У меня уже тут татуировка.
Доць. Татуювання стерлось. Ну ти точно будеш ходити. Да? Ну все, йдемо купляти?
Вот туда?
Да, підемо зараз короткою дорогою.
Как я даже туда не хочу.
Ось таке, друзі, ми купили. Вибирати вже не було з чого. Щоденник був останній. Щоденник музичний, він, щас скажу, сто тридцять дві гривни, а зошит для нот дев'ятнадцять гривень. Тож оце сто п'ятдесят одна гривна.
Мама, скачай картинку.
Щоденник там Всередині просто спеціально ось іде для музики.
Это размалюю капитан. Аусист.
Бачите, там спеціальність, сольфеджіо, музична, ну, тобто якраз звичайний щоденник не підійде.
А, ну. Не.
Все. Тепер головне, щоб ти вчилася грати. Аліса, да? Ти будеш старатися? Добре. Гарно так дизайном корою засипано.
Так, я закрою.
Я гадаю, що це можна теж буде клумбу потім, як уже будемо дворище робити, теж отак, щоб корою засипати. Гарно виглядає. Так, а ну-ка. Так. Тут уже все так, все так правильно, да?
Мама, ну, а вот
Ні, чи чужий, наш свій. Ось. Сідай поки що. А де твоя віолончелька? Оце маленька така.
Ага.
Така маленька. Ліза на більшій грає. Відсіля стану де видніше. Да, ти менше. Зараз вчителька прийде, ти ж пробувати. Мої зайчики.
Ты снимешь меня оце?
Цікаво. Та, дивись, лабубу, да? І в тебе є? Де твій лабубу, Лізуш?
Посмотри, тут есть вот такая палочка зайчика, и оно вот так вот.
Зайчик. Та.
Да.
Цікаво. Які ви виростете красуні, мамині? Менші. Старшенька вже. Віка в нас красуня. І ви в мене красуні, да, такі?
Да.
І Матвій красунчик, мамині зайчики. Друзі, проміжок між гуртками вирішила зробити я шубу. Давно не робила. Овочі всі зараз молоденькі, свекрушка мені їх зварила. Я купила, друзі, оселедець почищений вже. Тож з почищеного дуже швидко вийшло. І зараз уже будемо з дівчатками йти на танці.
Шашличок уже готовий. Андрюха на рибалку завтра збирається.
Так не получается, чуть-чуть.
Вже осталось тут, зараз пліточник прийде, буде плітку тут викладати. Андрюха нахил зробив, злив і покрив, ой, якщо не помиляюсь, гідроізоляцією якоюсь там, щоб не протікало, я так розумію, щоб тримало воду. А зверху буде плітка.
То у меня зайчики и тортики, и, мос... и мотоцикл.
Ні, там різні попадаються. Може, і не тільки це попав.
О, дверька. Дверька открывает. Смотри.
Я вбирала це, пойдем, мам.
Аліс, ти вибрала? Це? Що ти вибрала?
Угу.
Пішли.
Я попався зайчик.
Покажи.
Как на упаковке.
Клас! А в тебе що?
А я еще не...
А скільки в тебе вже штук, доць?
Лиза,
Скільки штук вдома?
Шесть.
открой.
Шість?
Шесть.
Та більше там вроді.
Лиза, открой
На,
О.
мне.
подожди. На, зайчик.
Давай, відкривай.
Там даже нас...
А ну. А хто попався Алісі? А ну давай.
Робот!
Лёва!
Ага. Прикольно. А там витягуються анімації, да?
Сердечками такие.
А ну, а ну-ка.
Да.
Вже мордочка.
Еще думаю, уже такое есть.
Ага, є посміхається, є злиться, да?
Какая милашка.
Алиса, да, поменяться может, то что у меня уже такая есть.
Ну, Лиза.
Ну, пожалуйста.
Все, поїхали, дівчата.
Мама, у меня реально уже такая есть.
Давайте. Ну, нічого, дома будеш дивитися, роздивлятися.
Ну, блин, ну.
Поїхали, проходьте до машини, давайте.
Мама, ну это мое.
Мам, я расстроена, у меня уже такая есть.
Татя Алиса не дава.
А да, он які у вас емоції, да?
Двести.
Сонечко. <clears throat> Друзі, хочу полізти на горіще. Вже сьогодні там лазила, вже речі деякі перебирала, вже треба дівчаткам тепліші речі доставати. Тож малій леопардову там таку вітровочку достала, а знаю, що є ще одна така, тільки більшого розміру. Зараз полізу, достану і обіцяла малим мішок іграшок м'яких. Ми прибирали, коли ремонт робили, тож вони просять. Зараз там полички вже є. Можна буде розкласти їх. Опа! Так, чого в нас тут тільки немає. Фух, речей куча. Так, зараз пошукаємо. Я ось підписувала Ті речі, що складала. Зараз буду шукати. До речі, друзі, ось, дивіться, це відрізи натяжної стелі. Чоловік мій по ремонтам працює, і у нього багато знайомих, хто займається, хто сантехнікою, хто стелею. Тож це його знайомий залишки нам привозить, і ми використовуємо оцю клейонку, то що для натяжних стель, е, на стіл, або там застеляти щось, ну дуже зручно. Поки що в нас там ще меблів немає нових, тож зараз отаку, я думаю, сіреньку буде чудово взагалі поміняти на кухні мені на столі. Так, що тут? Щас глянемо. А, друзі, це колись я захоплювалася топіаріями, кавовими деревами. І ось деякі з них в коробках ще лежать. Не знаю, чи знадобляться вони, чи ні, коли ремонт буде. Але вроді таки викинуть шкода. Тож, друзі, що сьогодні готую? Так, зварила овочі, буду готувати вінегрет. Огірочки також у мене є, картопелька. Тут у мене в мультиварці тушиться плов. Також сьогодні показую вам тут вареники з сиром і суп з фрикадельками.
Кажи нікому, не бери до голови, не зважай, все переживи.
Супчик уже готовий. Вареники, гадаю, теж. Будемо зараз витягувати. Так, плов, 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 плов. Ще одну хвилинку теж буде готовий. І зараз салат кришу вінегрет. І, в принципі, сьогодні все. Друзі, дивіться, який вийшов він яскравий. Робила без квасолі і без капусти.